Добрий день, малята! Сонячного всім вам дня! Відкладайте свої справи, починаємо заняття. До нас в гості завітала лялька Катруся. А давайте, дітки, з нею привітаємося. Добрий день, Катрусю! А що ж вона принесла? Дітки, що це? Вірно, це іграшки. А давайте, малята, розглянемо, які є іграшки у коробці. Скільки у Катрусі ведмедиків? Так, один. А цуценят? Теж одне. А скільки кубиків у Катрусі? Вірно, багато. А скільки дзиг? Теж одна. А пірамідок? Пірамідок багато. А машин скільки? Вірно, малята, і машин багато. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, чого більше – пірамідок чи дзиг? Так, вірно, пірамідок. А чого менше – машинок чи ведмедиків? Вірно, ведмедиків менше, ніж машинок. Малята, а зараз ми з вами пограємо в гру «Будь уважним». Правила гри наступні. Вам потрібно уважно слідкувати за зображенням. Якщо один предмет, плесніть в долоні, а якщо багато, затупотіть ногами. Ну що ж, розпочинаємо.
Молодці, малята! Дітки, а зараз ми з вами розкладемо іграшки по полицях. Необхідно покласти багато іграшок на нижню полицю і одну іграшку на верхню. Малята, ось ми і розклали іграшки по полицям. Скажіть, будь ласка, на нижній полиці скільки іграшок? Так, вірно, багато. А на верхній полиці? А на верхній полиці одна. Добре, дітки. Розглянемо іграшки на полиці. Скажіть, будь ласка, малята, яких іграшок багато на полиці? Так, кубиків. А яких іграшок по одній? Молодці, дітки. А яка машинка не така, як усі? Поясніть свій вибір. Дітки, скільки чашок слід приготувати, якщо приходить один друг? Так, одну. А скільки, якщо багато приходить друзів? Вірно, багато чашок. Чи всім ведмедикам вистачить чашок? Ні, не вистачило. А що ж треба, дітки, зробити? Вірно, добавити ще одну чашку. І ось утепер у всіх ведмедиків є чашки. Молодці, малята! Дітки, а наше заняття підійшло до завершення. Тож скажіть, що ми сьогодні робили на занятті? Так, розкладували іграшки по полицям. А що ще робили? Пригощали ведмедиків чаєм. Молодці, малята! А я вам бажаю гарного дня! До побачення! До нових зустрічей!